Співачка Ліда Лі розповіла про стосунки з ведучим і військовим Даніелем Салемом і заспівала про Монатіка. Але давайте я вам нагадаю трошки хронологію подій. Минулого тижня Ліда Лі випустила новий трек аля сповідь під назвою «Сама», і його встигли охрестити піснею про Монатіка. Справа в тому, що в ньому артистка співає про шаленого митця, який створив її образ, невідповідний внутрішнім відчуттям артистки. І не дивно, чому після такого подумали саме про Монатіка, бо ж завдяки йому про Ліду Лі багато хто дізнався. Вона була однією з його бек-вокалісток, він почав її продюсувати, а потім раптово відправив у сольне плавання, мовляв, щоб пробивала собі шлях. Хоча тоді подейкували, що Монатік попрощався з Лідою Лі в першу чергу через ревнощі його дружини Ірини. Але як би там не було, артистка почала свій шлях, випускала круті треки, та щось пішло не так. Останні місяці Ліда Лі зникла з соцмереж, ходили чутки, що вона бореться з алкогольною залежністю.